Вітаємо вас в ефірі програма «Влада і громада». Гостя нашої сьогоднішньої програми – народний депутат України Ірина Фаріон. Ірина Дмитрівна, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Знаєте, я пам'ятаю, коли ми з вами зустрічалися кілька років тому, ви ще не були депутатом Верховної Ради. Як змінилося ваше життя, власне, після того, як ви потрапили до парламентської зали?
Відповідальність лягає на плечі несамовита, але коли ти їдеш на Черкащину, то розумієш, що політика – це та категорія, яка завмирає перед духовною енергетикою цієї землі. Коли я до вас їхала вперше, то скажу вам дуже смішне. Мені здавалося, що тут всі люди ходять навшпиньках. <laughs> Чому? Тому що цією землею ходив Тарас Шевченко. Ми, галичани, а я корінна львів'янка, маємо особливий пієтет перед великою Україною. І зараз я, перебуваючи півмісяця практично в Києві, можу констатувати, що я полонена великої України. Свого часу римляни захопили греків, але греки полонили їх своєю культурою. Хоч великий Пантелеймон Куліш, великий друг Тараса Шевченка, казав і іншу річ, що маленька Галичина рано чи пізно врятує усю Україну. Ну, натомість я констатуватиму третє, що лише усвідомлення нашої беззаперечної єдності подарує ту свободу, до якої прагнув ваш великий земляк і наш великий натхненник Тарас Шевченко. В кожній другій хаті Львова висить портрет Шевченка, хоч я думаю, що в Черкасах точно не вішають портрет Маркіяна Шашкевича, але Маркіян Шашкевич для перевороту у свідомості галичан зробив приблизно таке, як Тарас Шевченко для усієї України. Отже, я можу робити з цього всього лише один висновок. Сьогодні маємо бігти назустріч один одному, аби встигнути потиснути руку, аби сказати, що мусимо ставати до спільного кола повернення до джерел.
Ірина Дмитрівна, знаєте, от нещодавно в цій студії були депутати Верховної Ради, які розповіли про дуже цікаву ініціативу курси української мови. От мені здається, що дуже така дієва акція в наближенні до тієї дати, яку ми всі будемо святкувати, 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Можливо, є ще щось цікаве, що ви хочете запропонувати до цього дня?
Якщо на 22-му році незалежності пропонувати курси української мови, це визнати свою велику поразку перед великою українською культурою. Вчора буквально я зареєструвала закон із Юрком Михальчишиним про внесення змін до закону про державну службу, тобто про обов'язковість кожного чиновника на державному місці праці володіти українською мовою не на рівні достатньому, а на рівні необхідному.
Друге, перед тим ми зареєстрували, знову ж таки, з Юрком Михальчишиним закон, який би дуже швидко навчив всіх говорити українською мовою без курсів української мови. Кримінальна відповідальність за зневажливе ставлення до української мови. Ця історія, яка в Києві нещодавно сталася з якоюсь півіцею з Большого театра, бо з того оперного театру, перепрошую, Абдуліною, яка обізвала українців всілякими бридкими словами, і під нашим тиском Ігоря Мірошниченка, моїм і ще деяких наших депутатів цю товаришку вже допитали. Так от, якщо би ця нещасна істота усвідомлювала, що за такі речі садять до тюрми від 3 до 7 років, то би ми не витрачали свій час на такі речі. Є іще один законопроєкт у парламенті, який мав би загарантувати основу нашого духовного буття, про яку краще, як Тарас Шевченко, ніхто не сказав. Це великий законопроєкт про функціонування української мови в державі, під яким підписалися представники трьох опозиційних фракцій. Але, незважаючи на те, що підписані три опозиційні фракції, 226 голосів ми в парламенті не маємо. Тому залишається порекомендувати всім звернутися до книги книг Тараса Шевченка «Кобзаря». Свого часу Тарас Шевченко казав, що цікавість до мене як до поета і до мого Кобзаря, а це первісно лише 8 поезій, полягала передусім в тому, що вони написані українською мовою. Це перше. І другу константу, яку запропонував нам цей видатний чоловік, я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цурались. Бачите, як просто.
Чужому навчалися, але ж свого не цуралися, це правда.
Так, це вже якщо в поезію його вникати, а є ще оця його прозова відповідь. Я нічого не хочу. Це я цитую його буквально. Я колись робила матеріал про те, чому Шевченка, попри те, що російською мовою написано не менше, ніж українською, не можна вважати двомовним автором, а все-таки це одномовний автор попри те. Тому найкращі курси вивчення української мови – це прийти ввечері додому і почитати Кобзаря.
<laughs> Ну, це вже на підсилення ситуації, я так думаю. <laughs> Ірина Дмитрівна, ну, наскільки взагалі монолітною виглядає сьогодні фракція партії «Свобода» у Верховній Раді?
Угу.
І наскільки ви комфортно себе почуваєте, така слабосила жінка між такими потужними чоловіками?
І якщо ти йдеш в політику, то такі поняття, як слабкість, комфорт, треба залишити в скринці і закрити її на ключик.
Угу.
Це війна, це боротьба, це щоденна боротьба, навіть не з кимось, а з собою, бо не так вже й складно змагатися з кимось. Розумієте, геніальна Леся Українка, геніальна волинянка казала, що героєм є не той, що поклав у полі бою 100 подібних до себе, а той, який подолав свої якісь внутрішні хиби.
Перед нами стоїть надто поважне завдання, щоб ми могли пасувати перед якимись банальними речами, реально збудувати свою незалежну самодостатню соборну українську державу, вирвати її із лещат колоніального мислення. Тобто побудувати державу не на рівні інституцій, а на рівні способу мислення громадян. Бо всі проблеми, які сьогодні відбуваються в українському суспільстві, вони, хоч що би ми казали, на рівні суспільної свідомості. Тобто, що українець сам думає про себе, яку він собі складає оцінку, яку він бачить роль у себе самого як українця в українській політиці, в світовій політиці. Якщо українець себе недооцінює, звідки може бути самостійна держава? Тому ми притягнулися в свободі один до одного не тому, що ми політична партія, а тому, що це наш світогляд, тому що це наші моделі поведінки, це спосіб життя наших батьків. Те, що не вдалося втілити нашим батькам, вони передали нам. Ми встигли вже також багато, ми народили своїх дітей, наші діти у нашій партії. Тому те, що ми втілюємо, намагаємося втілити в життя, я називаю просто-напросто законами природи. А найбільше вистрілив отим законом природи і українською традицією, звісно, що Тарас Шевченко. Це є найкраща конституція для всіх. І він залишив нам свій заповіт для того, щоб ми його втілювали в життя. І якщо він закликає «обніміться, брати мої», то даруйте, я ніколи не обнімуся ні з Януковичем, ні з Ганною Герман, ні з Колісніченком. Я прийшла в політику, щоб вони більше в політиці не були. Тобто треба вміти прочитувати посили від видатних класиків. Я сподіваюся, що завдяки підтримці людей, яка нестримно зростає, власне, в центрі України, на сході України, звідси такий бруд, який виливають зараз на свободу, зокрема на Заході, власне, з того і випливає, що для нас це спосіб життя в першу чергу, а не різновид бізнесу чи політики. До речі, це слово зазвичай вживають тепер в негативному значенні, з огляду на те, скільки політиків стають відступниками. Тому я, власне, зорганізувала стовп ганьби після того, як 148 депутатів-виродків, інакше я їх не називаю, може хтось до суду знову на мене подасть, звернулися до польського сейму, аби нашу трагедію на Волині визнати геноцидом поляків. Чи ще в якійсь країні може бути щось подібне, щоб депутат український клепає кляузу на український народ? Я звернулася до Служби безпеки України, аби дати оцінку такому вчинкові, як зраді присяги перед українським народом. Служба безпеки, яку очолює якийсь Енко, відповіла, що не бачить у цьому жодної зради. Що залишається мені робити не просто як політикові, а як людина, яка категорично не приймає зради на всіх рівнях. Зради на рівні взаємин у шлюбі, зради на рівні політичному, зради батьків, таке також існує. Я тоді роблю оцей стовп ганьби величезний на 2,5 метри, заклеїмо ми цей стовп ганьби писками тих 148 виродків, аби у такий спосіб творити інше суспільство і іншу політику, політику відданості. Якщо тебе обрали від якоїсь політичної сили, я не аналізую, яка це політична сила є, сповідуй Те, що хоче твій виборець. Якщо ти приходиш в парламент і зраджуєш, це навіть не проституція, бо проститутки даруйки торгують тілом, а це ти торгуєш чиїмсь голосом, довірою, ти торгуєш чиєюсь системою цінностей, хоч би яка ця система цінностей була, можу я її сприймати чи не сприймати.
Довірою?
Тому, мені здається, сучасний сильний політик покликаний звернути увагу на моральний контекст цієї діяльності і повернутися до значення того слова, а в грецькій мові політика це означає мистецтво творення держави. До речі, згадала, що мистецтво – це улюблене слово ще одного вашого видатного і великого земляка Юрія Герасимовича Ільєнка.
Вашого однопартійця, до речі, так?
Нашого однопартійця, і Андрій, власне, є одним із наймолодших провідників зараз у нашій політичній силі. І Юрій Герасимович дуже любив оце слово «мистецтво». І я, до речі, на зустрічі із черкасцями презентувала афоризми Юрія Герасимовича Ільєнка, які я уклала на основі його спадщини. Тобто Шевченко еманує у різних інших людях, які народжуються на благословенній землі. Мені коли особливо тяжко, як там за Стусом, ну, коли кулаками в подушку приходиш додому, так? Коли кулаками в подушку. Береш тексти ось тих видатних черкасців, чи Шевченка, чи Ільєнка, і розумієш, що це є правдива духовна опора. І якщо ти з неї сходиш, то тоді ти стаєш беззахисним. А якщо ти є далі з ними, то ти є з Богом.
Ірина Дмитрівна, чи можна дізнатися, яка мета вашого нинішнього візиту на Черкащину?
Мета, чесно кажучи, мета в нас одна – це <laughs> спілкуватися із українцями, слухати їхній пульс, політичний пульс. Суть не в тому, що я говорила до людей, суть в тому, що люди казатимуть мені, тому що життя – це є двобічний рух. І ще один геніальний сучасний український письменник, який володіє дивовижною українською сучасною мовою, але родом зовсім не з Черкащини і не з Галичини, а з Закарпаття, Мирослав Дочинець сказав, що якщо ти хочеш, щоб тебе почули, треба говорити тихо, коротко і загадково. <laughs> Так от ця зустріч, власне, така і була. Тиха, з коротких фраз зіткана, але з фраз політичних програм. Ми свою програму захисту українців писали на основі зустрічі з українцями. Нас не творили її політтехнологи. Нам політтехнологи не потрібні, бо ми живі, розумієте? Вчора, коли я їхала на канал TVI і мене підвозив Шановний пан, це він сказав, що його враження, коли він дивиться Шустера, що начебто тих політиків витягують з холодильника і просто ставлять туди в студію. Настільки вони політтехнологічні і неживі. Так от, щоби ти усвідомлював, що ти маєш бути живим, то маєш їхати щонайменше 2 рази на тиждень до головного духовного пульсу країни, до головного духовного капіталу людей. Крім того, мала за щастя презентувати тут 4 книжки. Мою мовну норму, яку я перевидала під впливом мого спілкування з видатним знавцем української мови Миколою Азаровим, в лапках, звісно. Може, ці курси української мови для нього і призначені були. Лекція моя про Степана Бандеру не як про політика, а як про одного з найпотужнішого інтелектуала ХХ століття, як про філософа-ідеаліста. І, звісно, 2 книжки Юрія Герасимовича Ільєнка, які ще є. Це доповідна апостолу Павлу, і це можна було придбати, і збірка афоризмів «Криниця для спраглих».
Ірина Дмитрівна, а цікаво дізнатися, от буваєте ви на сході України, і як вас там сприймають? І взагалі, <laughs> хотілося б почути ваш рецепт. Ну, власне, там живуть такі ж самі українці, як на заході, як в центрі. Да? Чи є щось таке, що могло би нас об'єднати? Тому що не секрет, що країна врешті доволі роз'єднана, так?
Угу.
І в поглядах, і в якихось, можливо, планах, і в баченні майбутнього.
Це не треба абсолютизувати оцю роз'єднаність нашої країни. Якщо говорити про Італію, вона не менш полярна за своїм способом мислення, ніж Україна, до прикладу, північ і південь Італії.
Угу. Так, так.
Те саме Німеччина, яка взагалі була розбита на низку князівств, і діалекти німецькі часом відрізняються так один від одного, що вони не розуміють один одного. Ми, мені здається, надто абсолютизуємо цю проблему. І я тепер, активно їздячи Східною Україною, можу це спростувати як абсолютну дурницю. Тому що всі, незалежно від того, чи ти на Сході, чи на Півдні, хочуть сильну, самодостатню, соборну українську державу. Державу, яка матиме право лише на одну силу. І ця одна сила називається закон. Це перше.
Безперечно.
Ми не живемо у юридичному полі, ми живемо у системі політичних домовленостей і політичних доцільностей. Це означає, що держава у нас існує лише віртуально, закони у нас не працюють. Крім того, ставши депутатом Верховної Ради, я побачила дивну річ. Це неможливо назвати насправді поважним написанням законів. Це фабрика їхнього штампування. Розумієте? Чому це фабрика їхнього штампування? Тому що кількість законів, які ухвалює Верховна Рада, не відповідають ні потребі суспільства, ні відповідають якісному наповненню. Свого часу великий Тацит казав, що менше законів, то сильніша держава. У нас є один закон Конституція, який не виконує ніхто. Натомість у нас є ціла низка інших законів, які збивають з ніг основні засади Конституції. Тому держава, незалежно від того, чи ти галичанин, чи ти слобожанин, чи ти донечанин, Він потребує від держави однієї єдиної сили, яка називається закон. Це перше. Але закон ніколи не буде працювати, якщо у нього не вдихнеш духу. Тому кажуть, є дух закону і є літера закону. Що таке дух закону? В Україні є одна титульна нація, яка називається українці. Українців проживає в Україні 77,8%. Чи є найбільше право в Україні зневажене? Українців. І якщо українець Сходу і Півдня не хоче цього усвідомити, він має дуже серйозні проблеми із власним способом мислення. Тоді він має визнати себе рабом на території, яку окупували, починаючи з 1654 року. Таким чином, ми проходимо до третьої, дуже важливої проблеми. Яке головне завдання сучасного політика свободівця, я не знаю про інших. Це деколонізація способу мислення, деколонізація історичної свідомості, деколонізація мовної свідомості, деколонізація свідомості в господарській царині. Що я маю на увазі? Українець завжди був потужним власником. Українець жив за принципом, чия земля калитчина. Правда? Ці землі всі забрали у мого діда свого часу. Я їм цього ніколи не подарую і не забуду. Всі ці землі, які забрали у мого діда. Тому ми маємо повертати українцеві оце почуття власництва. Теперішня влада усі блага зосередила в руках сімейного бізнесу, охопивши лише 2% українців тому. Тому це теж те, що об'єднує усіх українців. Ну, ось такий мій рецепт. Мої поїздки до Донецька, до Одеси, до Херсона, до Харкова, Суми це вже меншою мірою можна зарахувати до цієї категорії, засвідчили, наскільки ми спраглі один на одного, наскільки українцям потрібна україноцентрична ідея.
Більш до центру, так.
Що ще свідчило про те, що українці дуже потребують, власне, артикуляції цієї ідеї саме таким способом? Ці братки, які стояли під залами, де я зустрічалася з людьми.
Це вас охороняли чи від вас?
Це тітушки. Ні, це ті, яких влада нацьковувала на приїзд зі мною. Але люди були настільки вперті у своєму бажанні прийти на зустріч, що вони проривалися через закидування їх яйцями, як це було в Одесі. В Херсоні залазили через вікна, і зустрічі тривали по 3-4 години. Тобто неможливо спинити закону природи, неможливо спинити українця, який відроджується. Його заасфальтовують, його забетоновують, а він проривається як паросль землі і рветься до сонця. Це теж те, що об'єднує нас всюди.
Мені здається, що такими заходами вони роблять вам ще додаткову рекламу, <laughs> тому що якщо...
Ну, розумієте, чому вони це роблять? Тому що вони живуть політтехнологіями. Вони не розуміють, що Шевченко з допомогою слова зробив коперниківський переворот свідомості українців. Що Шевченко написав Конституцію, він просто її по-іншому назвав Кобзар. І коли він приходив у різні середовища, то, як казав геніальний Квітка Основ'яненко про нього, що в мене волосся ставало дибки від того, що я читав. А коли він читав свої тексти в Києві, то деякі люди закривали вуха. Настільки це було для них неприйнятно, оця сила Шевченкового духу. Ну, врешті-решт, Шевченко переміг. Чому Шевченко переміг? Тому що 200-літній ювілей – це найзнаковіша подія не лише України, а світу. І ми магнетично тягнемося до цього чоловіка. Невже не зрозуміло ось тим політтехнологам, що Шевченко точно не мав ніякого політтехнолога? Він просто кричав до цілого світу і до кожного українця, що став малоросом, своєю душею. І висміяв оце малоросійство, оце угодовство у своїй геніальній поемі «Сон». Поема «Сон» написана про теперішніх 148 зрадників у парламенті. Шевченко, казала я в парламенті в п'ятницю, коли ми ухвалювали постанову про парламентські слухання, це людина понад часом. Тому не важить, чи 200 років тому він народився, чи 150. Українець вставатиме в чергу, щоб позичити у нього сили. Якої сили? Він не був власником заводів, він не був землевласником, він просто був вільною людиною.
Гостею сьогоднішньої програми «Влада і громада» була народний депутат України Ірина Фаріон. Спасибі, що дивилися і слухали нас. На все вам добре.
Дякую.